Всім привіт! Нещодавно на тест отримав ось такий засіб від F X Protect. Що це таке? Це очисник салона. Він готовий до застосування і в інструкції не вказано е, жодна поверхня, яка, на якій би не можна було застосовувати цей засіб. Тобто в цілому все, що є в салоні, можна почистити цим засобом. Я уточнював, алькантару також можна почистити цим засобом. Він досить безпечний. Е, з приводу того, чим же він відрізняється від всіх інших очисників. В цілому, наскільки я зрозумів, його основна перевага в тому, що він злегка кислотний, тобто його pH нижче семи. Давайте перевіримо, так це чи не так. Відкручуємо тригер. До речі, тригер також іде в комплекті, коли ви замовляєте. Беру pH смужку і одразу бачу, що вона помаранчева. Якщо звірити зі шкалою тестера, то видно, що вона ніяк не схожа на сім. Вона досить схожа на п'ять. Але, ну, можливо, десь шість, десь п'ять з половиною, десь так. Тобто, дійсно, кислотний pH. З приводу того, наскільки цей засіб ефективний. Давайте спробуємо його перевірити на практиці. Почати тест я вирішив з того, що почищу шкіру на кермі. Кермо е, зазвичай його торкається найбільше, тому забруднюється він найшвидше. Я в цілому чищу досить часто кермо, але так як часто я беру за нього брудними руками, то воно має бути брудне. Я взяв малярну стрічку, розділу, розділю приблизно навпіл і заодно розділю ще й пластикову частину навпіл, тому що вона має бути захищена. Здається, я щось сюди наносив. Подивимось, чи знесе захисне покриття цей очисник. Я закріпив скотч, верхню частину я почищу тут і тут, а нижню чистити не буду. Чистити буду за допомогою ось такого пада. Як видно, він досить біленький. Ну і як я вже казав, для, в якості очисника буду використовувати Interior Cleaner. Зараз закріплю на штативі телефон і почнемо працювати. Я закріпив мікрофон і починаю... О, я закріпив телефон і починаю чистку. Як видно, той самий аплікатор, те саме кермо. Перед застосуванням будь-який засіб бажано збовтати. Збовтав, перевожу тригер в робочий режим, наношу засіб на аплікатор. Я ним ще не користувався, тому потрібно було трішки прокачати. І починаю чистку. Засіб дуже добре піниться, я його наніс, можливо, трішечки навіть забагато. Трішечки потекло вниз, але я думаю, то нічого страшного.
Прям дуже добре піниться. Я думав, що, можливо, його потрібно буде переливати у пінник, але ні. Тому, якщо ви любите чистити піною або щоб утворювалася піна, то переливати в пінник особливої потреби немає. Засіб дуже і дуже добре піниться, як я вже сказав, разів п'ять. На вулиці трішки спекотно, в салоні спекотно, тому засіб швидко підсихає. Але то нічого страшного. Як видно, я фіброю закрив свою приборну панель. Я в цілому всім таке раджу, тому що е, ну, не бажано, щоб туди потрапляла зайва волога, і не кожен засіб можна туди наносити, щоб він туди потрапляв, тому краще закривати. Особливо, якщо у вас якийсь там ел ес ді-екран чи щось таке, то краще закривайте. Все, я попрацював очисником, попрацював, і як видно, я сподіваюся, що вам добре видно, пад досить і досить брудний. Хоча я кермо чистив, мабуть, тижні три назад, і в цілому ось так багато бруду воно витягнуло. Це при тому, що кермо було почищене та захищене. Далі берете звичайну чисту мікрофібру і злегка її зволожуєте. І збираєте всю хімію, яка є на кермі. Хімію та одразу разом з брудом. На шкірі, на пластику, всюди збираєте. І після чого берете суху мікрофібру і протираєте все насухо сухою мікрофіброю. Зараз зніму телефон зі штативу і будемо знімати скотч. Давайте знімати скотч. Одразу знімаю скотч і видно, що є сильний такий перехід там, де пластик. Тобто це не волога, а це знялось захисне покриття. Ось є перехід. Тут він більш такий чистий, якби захисного покриття, а тут все ж видно захисне покриття. Тобто очисник добре знімає захисні покриття та очищує. І одразу по керму також дуже добре видно перехід. Це знову ж таки не волога, я протираю і видно перехід. Тобто засіб знімає і захисні покриття, як і має робити очисник, і бруд. Те саме і тут. Тут трішечки багато вологи, але в цілому перехід також дуже добре видно. На шкірі і на пластику очисник дуже добре відпрацьовує. І ось так кермо виглядає в кінцевому результаті, коли я почистив повністю все кермо. Дві половинки пластика і дві половинки керма. Воно стало максимально матове, чистесеньке і готове до нанесення захисного покриття. Після будь-якого очисника нанесення захисного покриття, особливо на шкіру, дуже і дуже рекомендоване. Продовжити тест я хочу на ось такому підлокотнику. Він досить брудний, тому що рука постійно потіє, рука постійно тут, і тому тут багато досить бруду. Також я спробую його розділити навпіл. Візьму той самий пад, нанесу знову ж таки засіб і почну очистку.
Як і зі шкірою, як і з пластиком, засіб піниться досить і досить непогано і, відповідно, добре очищує. Я думаю, цього досить. Так як тут дуже і дуже тонка підкладка і хімії немає куди діватися, то не обов'язково застосовувати миючий пилосос. Можна взяти, знову ж таки, мікрофібру, зволожити її, бажано теплою водою, і збираючими рухами зібрати всю хімію. Бажано це зробити декілька разів. Або взяти іншу мікрофібру, або іншою стороною нанести знову ж воду і зібрати хімію. Після того, як ви впевнені, що ви зібрали всю хімію вологою мікрофіброю, візьміть чисту суху мікрофібру і зберіть залишки вологи сухою. Можна ще перевернути і іншою стороною то зібрати. Все, я почистив. Зараз візьму телефон поближче і будемо знімати скотч. Попередньо ось такий результат. Одразу можу сказати, що я досить погано почав чистити і, як видно, ось такий перехід бруду. Тобто тут я не доставав падом і виден перехід бруду. І зараз ще знімемо скотч. Звісно, що тут воно ще вологе, і тому буде виден ось такий сильний перехід. Але навіть опираючись на шов, можна сказати, що перехід досить добре видно. Зараз ще воно підсохне і подивимося, як воно буде. Поверхня повністю підсохла, і я досить непогано бачу перехід. Поверхня точно суха, я досить довго вичекав, на дворі досить спекотно, я не відчуваю жодної вологи. І все одно перехід видно. Причому перехід видно, що на основній тканині, що навіть я бачу на цьому, на прошитій нитці. Тут вона виглядає світліше, ніж ось тут. Тобто навіть тканину ви можете почистити таким засобом. Тканина, пластик, шкіра, в цілому все, що є в салоні, можна почистити цим засобом. Він досить ефективний, легкий у застосуванні та приємний аромат.
Ось такий вийшов тест F X Protect Interior Cleaner. Я вважаю, що досить непоганий засіб, досить хороший очисник за невеликі кошти. В чому його перевага? По-перше, цей засіб готовий до застосування і вам не потрібно його розводити. Це як плюс, так і мінус, тому що ви можете взяти концентрат і вам його вистачить надовше. По pH він дійсно кислотний, як і заявляє виробник. І це, мабуть, такий непоганий плюс і непогана особливість. Засіб дуже добре відчистив пластик, тканину та шкіру. Як на мене, він також добре піниться. За допомогою пада я почистив всі поверхні, засіб добре пінився.
Досить добре піднімав бруд. Е, також по аромату. Тут все, звісно, індивідуально. Кому що подобається, кому подобається, кому не подобається аромат. Мені особисто аромат не дуже важливо, але працювати було е, досить комфортно з цим ароматом, він мені ніяк не заважав. І в салоні потім довго не смердить. Тому, в принципі, засіб непоганий. Напишіть, що ви думаєте про цей засіб та чи потрібно його тримати в магазині, чи вистачить концентратів, які зараз є, та готового очисника від K L C B. Цікаво почути вашу думку.